Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Це у нас в мене вже закінчилась робота, тому я вже їду додому. У нас сьогодні така класна погода. Зранку було дуже холодно, було там градусів шість, але зараз вже, я думаю, десь двадцять плюс. Це, до речі, наш поштар. Бачите, яка машина. І в них кермо, до речі, не зліва, а справа. Для того, щоб зручно було закидати пошту. Ну, інколи поштарі не кладуть в той поштову скриньку, а просто викидають якісь рекламні газети на газон, тому йому зручно так справа сидіти і одразу по ходу все робити. А вже така осінь-осінь. Дуже відчувається, особливо зранку, вночі вже так прохолодно досить. Я вже їду додому, до синочка свого. До речі, хто не знав, тут в Америці дозволений поворот направо на червоне. Якщо, ну, треба впевнитися, що нічого немає. Хочу показати вам, чим я зараз займаюсь. У нас зараз початок жовтня, але я вже роблю, як бачите, новорічні пряники. У мене замовили декілька наборів. Тут є в мене і осіння тематика, бачите, це буде такі листочки, гарбузи по два набори, і ще там дещо дороблю до них. І це вже новорічний набір. Це замовили в мене з іншого штату, буде пересилати. Це, в принципі, в мене вже <laughs> не перша пересилка, тому досвід вже є в цьому питанні. Зазвичай по Америці доходить за декілька днів. Ну, наприклад, з Індіани у Флориду а, дійшло, мабуть, за три дні. Цього разу буду відправляти в Каліфорнію і в штат Техас. От, це дуже дивно <laughs> робити пряники зимові. Я ще, ну, навіть не виставляла ніякі там пропозиції, знаєте, якісь Ну, що я планую робити на свята. Тому, але люди, знаєте, різні бувають. І ось, наприклад, ця жінка, вона дуже так завчасно подбала про це і так і сказала, що я ж розумію, що у вас потім не буде часу, буде багато замовлень. Це насправді так і є. Бо дуже багато людей <laughs> зазвичай а, хочуть застрибнути, знаєте, в останній вагон і, ну, ледь не за декілька днів до того, як треба забрати, роблять замовлення. Я таке не дуже люблю. Я, ну, звичайно, дивлюсь по своєму графіку, чи можу я взяти такий, а, таке замовлення, але в більшості все ж таки ні. Бо в мене є якісь свої плани, в мене є свої замовлення, які, ну, роблять, в принципі, плюс-мінус завчасно. Тому такі екстрені, ну, не завжди виходить, якщо чесно. А тут прям взагалі супер. Пряники можуть зберігатися від трьох до шести місяців. Ну, але я всім кажу, що три місяці, бо шість, так, вони будуть, ну, якби придатні до споживання, але все ж таки вони будуть такі більш тверді. Три, ну, як на мене, це максимум. Тому до Нового року, <laughs> до Різдва, вони їх встигнуть скуштувати. От, і вона сказала, що в неї є ще декілька ідей, тому, я так розумію, це не останнє її замовлення буде, тож, сподіваюсь, все вийде. Ще до цього буду дороблювати також е, персики, знаєте, такі тістечка, що печиво, печиво, всередині таке згущене молоко, і воно зверху покривається таким цукром кольоровим. От, тому також додаю в набори такі от е, персики будуть також. І ще, забула вам показати, ще один набір з такими лускунчиками. Буде п'ять таких лускунчиків. Я, може, якщо не встигну вставити, ну, доробити все це і вставити вам, показати в цьому відео, я вам десь тут а, вставлю якісь <laughs> зображення, тавтологія, вставлю зображення, як мають виглядати, бо це, ну, в принципі, з моєї, з мого профілю замовлення, і я вже робила таке, тому покажу вам, як, що має бути наприкінці. Ну, все, я буду далі працювати. У мене таке класне, я так сумувала за цією. А, це як шило, але, бачите, з такими силіконовими, а, для дітей роблять такі гризунки з силіконовими штучками такими. І ця штучка мені дуже-дуже подобається, цей чоловічок. Там щось ще не... О, Made with Love. Це мені... Я замовляла ще в Україні. І, звичайно, взяла з собою сюди, бо я дуже обожнюю цей девайс. Це дуже зручно, якщо є якісь там бульбашки на глазурі, так обережно проколювати. Так, можна, звичайно, зубочисткою це робити, але, ну, це багаторазова штучка, тому Не знаю, чи вистачить мені глазурі. У мене я поки що зробила ось ці два пакети, тому буду дивитись. Все, буду далі працювати, бо дуже багато роботи. Також сьогодні заїжджали в Walmart і дещо вже придбали, не втримались. Покажу швиденько. Це такий адвент-календар, бачите, він дерев'яний. Це, ну, такі от ящички, якби висувні, і е, потім я туди складу, продумаю, що саме буду класти. І це, взагалі, хто не знає, адвент-календар – це такий собі е, календар очікування, ну, тут, власне, Різдва. Бачите, до останній день, двадцять четверте, тобто, ну, на двадцять п'яте вже Різдво. І тут в Америці. І тут такі от висувні шухлядки, якби, і треба класти, а можна якісь завдання. Я буду, планую робити маленькі прянички на кожен день різні. Також якісь трохи пізніше знайду, знаєте, всякі там безділушечки такі, або маленькі якісь ем, поділочки. Не знаю, ще не вирішила. Може, подивлюся якісь ідеї в інтернеті і щось візьму собі.
Загалом, подивимось, мені сподобалось, що воно таке дерев'яне, знаєте, не пластик. Дуже гарно виглядає і досить такі, ну, якби немаленькі ці шухлядки. Тому можна дуже класно щось туди покласти. Ну, і ще взяли ось такого ельфа. Ем, я взагалі дізналась про цю, якби, традицію вже тут, в Америці, того року, але Давід ще був маленький для цього, я гадаю, того року, а от цього він вже більш таки свідомий, і я думаю, йому буде цікаво. <clears throat> Загалом, я ще, звісно, погуглю інформацію про цього ельфа, але, наскільки я знаю, це також в поєднанні до адвент-календаря, тобто як починається, власне, грудень, дістається цей ельф, і, ну, батьки, звичайно, придумують такі, ну, як сказати, постановки. <laughs> І кожного дня, ну, тобто ідея в тому, що цей ельф ніби як вночі він живий, він живе своє життя, а зранку, коли дитина прокидається, він, ну, перетворюється на іграшку і завмирає в різних неочікуваних місцях. Я бачила там, що він десь був схований, неначе він лізе там у шухляду десь на кухні, або як він там щось перекинув, якесь борошно, і, і так завмер, ну, нібито він щось там пакоснічав, а от дитина прийшла і його помітила, і він одразу, ну, перетворився на іграшку. Загалом, це в нас хлопчик, ми взяли, ну, для Давіда, є хлопчик, є дівчинка і є, ну, тобто, зі світлою шкірою, є з темною шкірою. Ось так він виглядає, бачите? Я там відблискую. От, мені здається, навіть дуже схожий на Давідика нашого. Він, в нього м'які такі ручки, ніжки, він може як завгодно лежати, сидіти. І також в комплекті йде ось така книжка. Зараз я її спробую дістати. Ось така книжка. Ельф на, на поличці. От, бачите? Це просто історія про цього ельфа. Дуже такі старі малюнки. Тобто американські діти, звичайно, знають про все це. А Деві буде в перший раз все це проживати. Але мені дуже він сподобався. Він такий, у нього добре таке обличчя. Я також пошукаю в інтернеті, бо мені траплялось там і в Тіктоку, і в різних соцмережах ці ельфи, як там батьки придумують різні, ну, інсталяції, скажімо так. Тобто десь він може там, знаєте, бути Знайшли його десь в ванній кімнаті, як він там намагався відкрити пасту, щось там повитікало. Ну, дуже так цікаво. Інколи ще лишають поруч якийсь лист, неначе від ельфа, там, з якимось маленьким повідомленням від нього. Ну, прикольна така от історія з цим ельфом. Тому цього разу спробуємо і обов'язково вам вже в грудні познімаю, як Деві буде. Взагалі, яка буде в нього реакція і які я придумаю ідеї. Я вже дуже-дуже чекаю з нетерпінням цей предноворічний час. Дуже люблю це свято, тому ми вже не втримались і вирішили почати. Ну все, нарешті завершила. Ось така вийшла гарна картина. Алмазна мозаїка. Сьогодні Захар подивиться мені рамочку, я теж там заїду в одне місце гляну, але це, ну, дуже гарно, дивіться. Здалеку виглядає просто супер. Якщо сьогодні купимо рамку, то вже повісимо, і я вам покажу, де ми її вирішила все ж таки прилаштувати і як буде все це виглядати.